Українцям обіцяють спрощену процедуру проходження митниці. Щоправда, не для всіх. Нові правила перетину кордону хочуть впровадити для підприємств. У Міністерстві доходів розробили правила отримання підприємствами статусу уповноваженого економічного оператора. Він дозволить використовувати режим соціальних спрощень, що передбачені Митним кодексом України. Як повідомили в прес-службі Міндоходів, проект відповідного наказу розміщений на веб-порталі міністерства. За документом отримати статус уповноваженого економічного оператора може тільки те підприємство, яке протягом трьох років здійснювало зовнішню економічну діяльність, причому відповідало вимогам звітності, платоспроможності та стандартам безпеки. Таким чином, підприємства з цим статусом матимуть можливість автоматично надавати митницям заявлену митну вартість при мінімумі документів, а також розміщувати без участі митниці товари на складах, вивантажувати їх і знімати пломби. Про це йдеться в документі. Також прогнозується, що наближення стандартів митних процедур до європейських існує ймовірність, що такі зміни дозволять спростити митний контроль країн Є С щодо тих українських підприємств, які працюють прозоро і користуються гарною репутацією, зазначено в повідомленні Міндоходів.